Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia 2014 року, 2-літровий дизель, механіка шестиступка із пробігом 270 тисяч кілометрів. Автомобіль раніше приїхав з Чехії, один власник в Україні. Автомобіль повністю обслужений, ГРМ нещодавно замінено, всі помпи і ролики, маховик, щеплення, що немало важливо, і нещодавно замінено всі масла фільтра, тобто ТО. Стоять класні титани, тормозні колодки теж замінені і хороша літня резина. По кузову без зауважень, дуже гарний збережений стан автомобіля. Присутні у нас пам'яті і електрорегулювання водійської сідушки, склопідйомники спереду, ззаду, автосвітло, мультикермо, підігрів сідушок, механіка, повторюсь. Ось така мультимедіа, салончик доглянутий, чистенький, без ніяких зауважень. Сідушки без протертостей, без ніяких плям. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.